У кожного з нас бувають моменти, коли ми хочемо почати щось нове, у чомусь стати кращими, навчитись грати на гітарі, освоїти нову професію, змінити щось у своєму житті. Але частіше за все зупиняє не відсутність здібностей, а страх. Страх зробити перший крок, виглядати смішно, почати з нуля, страх, що все дарма і нічого не вийде. Та правда в тому, що всі великі речі починаються з малого. Завжди. Маленький старт – це вже початок. Маленький крок – це перший етап. Не потрібно чекати ідеального моменту. Просто створіть його. Прямо зараз. Почніть з п'яти хвилин на день. Подивіться відео, прочитайте одну сторінку. Дайте собі право не вміти. Це нормально. Бо саме маленькі дії створюють великі зміни. Не чекайте, а починайте діяти. Коли, як не сьогодні? Практика сильніша за перфекціонізм. Найбільший ворог навичок – це очікування ідеалу, очікування професійних здібностей. Краще робити недосконало, але регулярно, ніж відкладати на потім, яке ніколи не настане, яке не відбудеться. Кожен день з практикою – це вже рух, це вже збільшення вашого прогресу. Навчання – це не завжди лінія вгору, не завжди лише підйоми. Буде важко, буде відчуття, що нічого не виходить, буде бажання закинути. Але саме в ці моменти відбувається зростання, проявляється ваша сила волі, коли не кидаєш, а продовжуєш. Бо справжній розвиток – це не результат, а шлях, процес, завдяки якому ви стаєте кращими. Змінюйте вашу увагу з «я ще не вмію» на «я вже в процесі». Мислення впливає на результат, дуже впливає. Скажіть собі «я вчуся», і цим ви вже підтримуєте себе, вже збільшуєте віру в себе. Це більше, ніж просто фраза. Це внутрішня установка, налаштування на подальшу працю та ваше зростання. Шукайте підтримку та спільноту. Навчатися легше, коли не самі. Якщо є можливість та бажання, знайдіть тих, хто теж хоче зростати. Спілкуйтеся, діліться, надихайте один одного. Навіть це відео уже форма підтримки, форма взаємодії та зв'язку.
Якщо ви давно хотіли чомусь навчитися, сьогодні ідеальний день зробити перший крок. Ідеальний день, щоб почати. Почніть просто, без тиску, без страху. А якщо ви хочете робити цей шлях не самі, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. А що ви хотіли б почати зараз? Крок за кроком. Ми починаємо нову справу. Ми зростаємо. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.